Доброго ранку, діти! Рада вітати вас сьогодні на занятті. І знаєте, я, коли йшла на роботу, зустріла курочку та її родину.
Ага.
Півник, курочка та їх дітки, маленькі курчатка. Курочка мені розповіла, що бачила, як по дорозі біг посуд. Уявляєте, коли вона запитала у посуда, куди він біжить, посуд відповів, що від бабці Федори, бо вона за ним погано доглядала. Подивіться, діти, ось бабця Федора, а ось посуд, який від неї втікає. Як ви гадаєте, чому? Так, подивіться, весь посуд брудний, недоглянутий. Він не хоче бути у такої хазяйки, тому і втікає.
Так.
Дітки, а як ви гадаєте, що потрібно робити, щоб посуд від нас не втік? Так, звісно, з ним треба обережно поводитись і доглядати. Подивіться, дівчинка миє посуд, щоб не лишати його брудним і їсти потім з чи- потім з чистого. А скажіть, діти, будь ласка, чи можна е, стукати по посуду? А чи можна його кидати об підлогу? Чи можна в нього насипати бруд? Чи можна їсти з брудного посуду? Звісно, ні. За посудом надо, треба доглядати, тому що він виготовлений із глини і дуже крихкий. Зараз ми подивимось на картинку. Подивіться, дітки, такий посуд з глини виготовляли в давнину, і наші пращури їли саме з таких глечиків, тарілок і е, пили молочко з таких кувшинів.
Так.
Зараз посуд більш сучасний. Він також виготовлений з глини, але виглядає по-іншому. Це дрібна тарілочка,
Так.
а це глибока. Дітки, це столовий посуд, бо його ставлять на стіл і ми з нього їмо. З глибокої тарілочки ми їмо е, перші страви – це супи, борщі. А з дрібної тарілочки ми їмо вже картоплю, е, кашки.
Дітки, ви вдома знайдіть, будь ласка, глибоку та мілку тарілочку в себе і роздивіться, який у вас на тарілочці візеруночок. У мене тут квіточки. А що ж вдома у вас? А ще, дітки, буває посуд для чаювання. Так він і називається чайний посуд. Серед нього є заварничок, тарілочка під е, страву, а також блюдця та чашечки. Дітки, вдома також знайдіть чашечку та блюдце, і нехай матуся вам зробить чай. А зараз пропоную перепочити і подивитись руханку.